Коламбія Куркіс представляє серіал "Любов і кури". Ну, після вчорашнього шампусика Петро просто як порядочний мужчина зобов'язаний на мені оженитися. Ура! Я замуж виходжу! Дочекалася на старості літ. Поздоровлення приймаються у вигляді лайків і гарних коментарів. Ну, отметить это дело ми рішили дуже нетрадиційним способом. Пішли ми у гарний спа-салон. Приймали там ванну, пильову, грязьову, сонячну, витрушували пархи, воші, гниди. В кого що було, той те й витрушував. В общем, решили совместить, так сказать, приятное з полезным. Але тільки но я решила нормально розслабитись, пішла попісати. Приходжу і бачу таку картину. Мій Петро, мій Петро, мені змінив, і змінив в перший же день після свадьби, ви понімаєте? Яка же, яка же воно, ура, петух гамбурзький. Ну, петух він і є петух. От що я од нього хотіла? Ще й виціловував у тих от, у тих от баб, у тих от, у тих от дівок. Це ж ужас. Все, девки, все, я решила, я не хочу з отаким от жити. Він не должен так делать. Все, девки, девки, развод.